Ну а далі в нашому етері буде більше аналітики, яку ми почуємо від експерта при Верховній Раді України Данила Павличенка. Пане Данило, доброго вам дня і слава Україні! Пане Данило, чи...
Героям слава, вітаю.
Угу. Отож, сьогодні, знаєте, сьогодні будемо говорити з вами про союзників України і про союзників Російської Федерації, тому що, ну, багато дуже інформації станом на зараз і щодо механізму ПьорЛ, і Рамштайн, і, власне, от Кирило Буданов вчора заявив про ка ен де ер. Та про це все будемо з вами говорити більш детальніше під час нашої сьогоднішньої з вами розмови. Отож, власне, десь сімнадцять країн готові надати Україні нову військову допомогу в рамках механізму ПьорЛ або двосторонньому форматі. Про це зазначив генсекретар НАТО Марк Рютте після зустрічі в форматі «Рамштайн». За його словами, НАТО визначає підтримку України своїм пріоритетом і вважає, що партнери мають посилювати країну зброєю для боротьби із російською агресією. Власне, далі наводяться цифри, деякі країни в мільйонах, дев'яносто мільйонів, дванадцять мільйонів, тридцять мільйонів. Німеччина додаткові два мільярди доларів готова виділити. Власне, також вже підписано меморандум щодо північно-балтійської ініціативи із забезпечення українських бригад під час навчання в Польщі, меморандум з Німеччиною щодо зміцнення оборонної співпраці. Про це повідомив вже міністр оборони Денис Шмигаль. Пане Данило, зараз дійсно у світі шукають такі механізми для допомоги Україні, і можна сказати, що все ж таки партнери активізувалися. Вам так не здається?
Після фрази Рютте про те, що якби НАТО збивало російські літаки, воно б показало свою слабкість, то <laughs> чути, звичайно, про програму підтримки воєнного озброєння дуже позитивно з уст НАТО. Знаєте, з точки зору організації міжнародного простору і коаліції Європейської НАТО, взагалі виглядає дивним постійне множення різних механізмів надання допомоги. Тому що номенклатура озброєння, в принципі, зрозуміла. Перелік заводів європейських, які виробляють це озброєння, і американських, теж зрозуміло. Перелік, пріоритети, типу озброєння, кому їх треба надавати, теж плюс-мінус зрозуміло. Тому постійне розмазування і е, формування нових ініціатив замість нормального консолідованого сталого постачання і фінансування там певних напрямків е, відіграє тут більше, знаєте, мабуть, інформаційну роль для того, щоб, не наносячи, знову ж таки, сильних додаткових ударів по Росії, там, чи не блокуючи російську нафту, начебто продемонструвати, що от союзники мають потенціал, союзники готові допомагати Україні і посилювати її боротьбу проти Росії. Що в цілому не є поганим, але перш за все сама ініціатива ця ПРУ, е- яка передбачає, що Сполучених Штатів будуть купувати зброю європейці для того, щоб надавати Україні.
Угу.
Е- ну, перш за все, не зовсім якби коректно, коли ми говоримо про те, що Сполучені Штати в бюджеті передбачають сорок мільярдів на підтримку, боже, щоб я не помилився, Бразилії, по-моєму, економічного стану, щоб там не, не, не відбулося дефолту певних речей. При цьому вони кажуть, що п'ятсот мільйонів для України – це дуже багато. Ну, так давайте говорити тоді відверто. Чи у вас немає можливості спрямовувати фінансування назовні, чи у вас немає бажання це робити? І отут оце намагання і заробити фінанси, і начебто е, грати Д'Артаньяна, що ну, вони виступають з ініціативою там, підтримки решта речей, воно якби таке хитке. Ми, звичайно, з вами повертаємося до тези, що станом на зараз навіть просто е, позиція, що Сполучені Штати дозволяють постачати свою зброю навіть за кошти європейських, для нас добре, але, звичайно, не хотілося б мати такий стан справ, якщо бути відвертим. Те, що там Швеція готова виділити додаткові вісім мільярдів на два роки наступних, те, що є країни-партнери, там стабільно Прибалт, країни Балтії, ще певні країни, це добре, але знову ж таки ми не бачимо ці ініціативи Франції, ми не бачимо той самої Польщі. Тут питання в тому, що це теж вносить дисонанс, це теж розмиває цілісність блоку. І от демонстрацію того, що Європа цілісна в підтримці України військовій і готовності дати військову відсіч Росії. Воно от якось там хтось об'єднались, ті не хочуть, ті тиснуть, ті ще щось, що ну, виглядає доволі-доволі хитко. Тому, говорячи в цілому, підсумовуючи, звичайно, надання озброєння Україні і фінансування його – це добре. Звичайно, ми розуміємо, що все одно там, наприклад, Німеччина залишається лідером фінансування надання Україні озброєння, але хотілося б все-таки навпаки бачити більше згуртованості результативної зараз на фоні інформації про можливість запровадження п'ятисотвідсоткових мит для країн, які споживають російську нафту, на фоні того, що Трамп дав дозвіл Ц Р У для проведення операцій в Венесуелі, а Венесуела, ми повертаємося з вами, що це країна фактично з найбільшими запасами нафти, і давайте говорити відверто, це питання не стосується е, наркокартелів, які офіційно озвучуються в американських медіа. Питання стосується в першу чергу впливу таки на е, нафтові ресурси. І ця історія пов'язана е, з російською нафтою. Це дуже важливо, насправді, якщо Сполучені Штати почнуть більш активно, скажімо так, інвестувати, освоювати добувний бізнес Венесуели, ми повертаємося до історії можливого заміни російської нафти, в тому числі для тих країн, які зараз так чи інакше позиціонуються більше як опоненти для Сполучених Штатів у вигляді Китаю та Індії. Але це величезний внесок буде для посилення позиції НАТО і для послаблення Росії, відповідно, що не може радувати, не радувати Україну. Тому рухаємося, але, але знову ж таки, бачите, не можемо відійти від європейського підходу, дуже обережного, акуратного, незважаючи на вже величезну тривалість воєнних дій.
Ви знаєте, от щодо Польщі і щодо програми ПІОРЛ, знову ж таки, дійсно зазначається про те, що Польща поки що не буде долучатися до даної ініціативи, тобто закупівлі зброї для України, але не відкидає такої можливості в майбутньому. Принаймні про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш, повідомляє Укрінформ. Як наголосив міністр оборони, деякі країни вже повідомили про свій намір приєднатися. За його словами, так чи інакше всі країни-союзники певним чином братимуть участь у ініціативі, вважає посадовець. На вашу думку, дійсно, чому Польща не доєдналася? В них зараз своїх проблем вистачає. Вони, власне, зараз думають над своєю можливою майбутньою війною з Російською Федерацією.
Давайте говорити відверто в цій частині. В Польщі не те, що вистачає своїх проблем. Польща все більше сконцентровується на внутрішній політиці. Польща отримала і отримає переваги від членства в Європейському Союзі, але це та країна, яка, на відміну від Угорщини, яка там просто піднімає певний політичний чи інформаційний кіпіш для того, щоб отримати там невеликий транш, то поляки, розуміючи те, що їхня економіка дуже виросла за цей період, вони стали одною з найрозвиненіших країн Європейського Союзу, і вони зараз мають можливість дозволити собі ті кроки, за які їх раніше там покарали, фінансово, інакше, а зараз ні. Тому вони концентруються на собі. Десь це можна провести паралель з політикою Трампа, яку він зараз робить, де раніше певні речі робилися задля підтримки загальної демократії чи для підтримки союзників, а зараз все одно вони робляться в першу чергу з орієнтиром на отримання фінансових, в першу чергу, надходжень, переваг для США. Те саме намагається робити Польща. Тому, незважаючи на розуміння проблематики, що поляки, давайте будемо відверті, не готові воювати з Росією. Не робили вони за цей період таких грандіозних заходів, які б могли б дійсно підготувати е, Польщу до е, моновійни з Росією. Все одно іде в першу чергу розрахунок на Україну, в другу чергу розрахунок на НАТО. Е, при цьому вони за весь цей період постійно примножують і за рахунок українських біженців, і за рахунок фінансування багатьох заходів на території Польщі, і в частині логістики, і в частині розбудови інфраструктури, і решти речей. Тому з поляками зараз, звичайно, потрібно, незважаючи на всі наші політичні розголоси і питання, потрібно будувати не тільки комунікацію в межах частини якби, Європейського Союзу, як європейського партнера, а й двосторонню.
Тому що це країна, яка розвивається і, ну, на найближчий час планує розвиватися.
Ви знаєте, і Володимир Зеленський, от буквально, якщо не помиляюся, вчора, це було чи позавчора, зазначив про те, після розмови із службою зовнішньої розвідки, зазначив про те, що Російська Федерація готує плацдарми і, власне, розширення військового конфлікту не лише в Україні. Зокрема, вже з'явилася також інформація, що і Фінляндія попереджає про другу фазу агресії Кремля. Міністр оборони Фінляндії переконаний, що після закінчення війни в Україні Росія все ще становитиме загрозу для Європи. Росія справді нарощує військові зусилля для другої фази своєї потенційної агресії. Після закінчення війни в Україні для НАТО існують реальні загрози. І в Німеччині також, власне, проводяться різноманітні соціологічні дослідження. І, власне, Німеччина, як ви вже сказали, дійсно є одним із основних партнерів України в допомозі нам боротьби з Кремлем. двадцять сім відсотків німців вважають ймовірною війну Російської Федерації вже найближчі півроку. двадцять відсотків жителів Німеччини вважають війну з Росією в найближчі е, шість місяців скоріше ймовірною, ще сім вкрай ймовірною, тридцять шість відсотків вважають, що такий розвиток подій скоріше малоймовірний. Страх війни з Російською Федерацією сильніший серед молодих людей і жінок, повідомляють соціологи. Ну і загалом там ще дуже багато цифр. Е, Ви знаєте, також Кирило Буданов говорив про те, що якби, власне, що зараз Російській Федерації потрібно передихнути. Вони не сподівалися на настільки довготривалий конфлікт з Україною, та і те, що все ж таки Захід буде так допомагати Україні. Ну, як би не було, але все ж таки вони допомагають Україні. Що їм зараз потрібна передишка. Знову ж таки, знаєте, тут так різниця дуже зараз інформаційний простір. Одні говорять про те, що може трапитися після завершення, одні говорять про те, що вже. Чому так зараз відбувається? Це просто якесь нагнітання цієї ситуації всієї? Чи реально Російська Федерація, на вашу думку, от, власне, спроможеться, зважаючи на її економіку станом на тепер, розпочати ще одну війну?
Війна і зовнішній ворог – це в цілому філософія теперішнього політичного керівництва Російської Федерації, да і філософія попередника Радянського Союзу в цілому. Тому що це дозволяє мобілізувати всі ресурси назовні, збільшувати внутрішній контроль і тиск і постійно придумувати виправдання, що там чинна влада не винна, винний якийсь зовнішній агресор. Е, тому ми з вами е, критикували наших західних партнерів, коли ті шукали логіку в словах Путіна перед початком війни, або коли вони не розраховували на те, що Росія е, прийме політичне рішення розпочати воєнні дії в двадцять другому році посеред Європейського Союзу. Незважаючи на це, це все відбулося. Е, наше завдання з вами зараз е, при розрахунку можливих сценаріїв залишати великий оцей проміжок для незрозумілого фактору, який неможливо прорахувати. Тому що, повертаючись до історії передишки, це дійсно могло бути, ну, там, два роки тому, чи коли Україна образно почала контрнаступ і він був відносно успішним. Е, І ми почули повторні заклики до того, що Російська Федерація готова до перемовин, решта речей. Тоді можна було розглядати історію, що дійсно могло бути якийсь формат замороження воєнних дій. Росія на той момент понесла набагато менше економічних втрат і фізичних втрат. Вони могли б зіграти на потім наступні три-п'ять років через паузу, відновити матеріальний ресурс. Тоді б легше спрацювала теза, що ось це там щось трапилося, слава Богу, ми розібрались, давайте відновлювати активну торгівлю, інвестувати в Росію, все буде добре, от більше війни не буде. Їм би швидше вдалося поновити запас. Враховуючи те, що відбулося зараз, те, що війна триває фактично четвертий рік скоро буде, і наслідки для російської економіки, для російської пропаганди, решти речей, такі, що пояснити, чому ця війна відбувалася весь цей період, буде складно. Незважаючи на те, що ми беремо до розрахунку, що в цілому сильно заморачуватися з поясненнями не потрібно, що Путін в цілому може подати картинку будь-яку, начебто це перемога над фашизмом, ще якісь речі, і в цілому російський споживач це з'їсть. Але е, проблеми інтегрувалися дуже глибоко. Це, знаєте, як коли ти щось вже розумієш, що пора зупинитися, але ти вже зробив дуже багато сил енергії, думаєш, та ладно, ще трошки потерплю, може все-таки все буде добре. І зариваєшся ще далі і далі, ще глибше і глибше. І ось питання зараз в тому, чи вигідніше для політичного керівництва Росії все-таки пробувати робити паузу і через дуже складні зовнішньополітичні комунікації, решту речей, дуже потроху, дуже складно відновлювати російську економіку. З розумінням того, що всі країни тепер будуть з великим застереженням ставитися до потенціалу розвитку Росії відновлення і будуть так чи інакше все одно намагатися блокувати там розвиток і машини, поновлення золотовалютних запасів речей. Чи все-таки Росії простіше далі і далі затягувати пояса всередині країни, продовжувати фінансувати війну все-таки за рахунок викопних ресурсів і намагатися тим самим виснаженням, скажімо так, зіграти з Європою. Для політичного режиму Путіна, ми з вами обговорювали, в цілому продовження війни більш вигідне, тому що зараз можна далі говорити, що почалась війна проти НАТО, почалась війна проти всього світу, за святою руську ідею там і решта речей. Якщо ж війна все-таки закінчиться, пояснити, чому, навіщо і що буде далі, буде складно. Ну от які, наприклад, кроки, от виходить Путін, хорошо, завершилась війна, отримали частину Донбасу, отримали Луганськ, десь там сухопутний коридор до Криму. Яка далі стратегія відновлення економічного розвитку Російської Федерації? От, наприклад, зараз починають видобувати нафту більше в Венесуелі. Світові ціни на нафту падають, бо тримаються невисокими, які не дозволять геометричною прогресією відбудовувати економіку. Робочі місця, всі ті, хто повернулися з війни, аналогічно, там мобілізовано ще більше, ніж в Україні. Забезпечувати їх з бюджетного сектору буде складно. Треба десь цих людей інтегрувати. Створення, велике поновлення там кількості робочих місць в Росії, ну, не виглядає за перспективу прямо зараз.
І економічне відновлення не відбудеться швидкого. Тому питання будуть ставитися все більше і більше. Якщо зараз це можна закривати війною, то тоді це закривати війною не можна. Тому, знаєте, якщо в нашому діалозі там півроку тому, коли говорили про можливість нападу Російської Федерації на НАТО, ми це не розглядали як щось реальне, і не розглядали це реальне, мабуть, лише з позиції того, що дійсно Росія не потягне цю війну. То зараз, враховуючи підхід, вибачте мене, Рютте, до того, що збивати літаки – це прояв слабкості і решта речей, можливо, Росія не має наміру, наприклад, там повноцінно інтегруватися в війну, але бодай хоч якось з розумінням того, що якщо НАТО якимось чином буде вступати в війну, то це буде, знаєте, максимальне відмежування себе, вистріли тільки у відповідь і ще якісь речі, які дозволять, наприклад, Росії зробити картинку там якоїсь можливої війни, але в цілому не так багато ресурсів на те використовувати. То вже це не виглядає таким неправдоподібним, як це виглядало раніше. І це виглядає в векторі можливих інтересів Путіна. Хоча, хоча, чесно кажучи, з точки зору фінансування цього всього, от складно зараз уявити ті ресурси, де вони могли б забезпечити на довготривале продовження. Але, можливо, ну, підходу прямо до довготривалості не передбачає.
Але тоді що? Тоді будуть воювати до останнього, власне, поки або Путін не вмре, або Росія не кінчиться?
Тут питання, бо ми вже дуже довго чекаємо, що Путін помре. На жаль, на жаль, я думаю, будемо дочекати ще дуже довго. З точки зору Росії, ви ж бачите, вона все-таки мислить стратегічно наперед. Політичні, економічні рішення приймаються стратегічно наперед. Їхня доктрина передбачає, що в будь-якому випадку вони мають вийти переможцем. Тобто навіть якщо реально ресурсів буде витрачено більше, ще щось буде витрачено більше, до них мають прийти з проханням, що, будь ласка, прийміть наші умови, давайте закінчимо безглузду війну, як зараз каже Трамп, вбивство і українців, і росіян, і решта речей. І Росія з барського плеча скаже, ну ладно, но тогда А Б В, давайте там такі-то умови, решта речей.
Угу.
Тобто розрахунок зараз іде на те, що все-таки вони цим виснаженням дотиснуть. Ми ж, ми ж бачимо по комунікаціям, які відбуваються між Сполученими Штатами і Україною. Зараз нам, звичайно, допомогло десь поки що ситуація на Близькому Сході, тому що, враховуючи ті новини, що Хамас продовжує там людей розстрілювати, займатися незрозуміло чим, ми не можемо спрогнозувати, що буде за тиждень.
Угу.
Може, це перемир'я буде таке саме, як попередні вісім зупинених війн, що, що доволі вирогідно. Але воно все-таки дало трошки наснаги адміністрації Трампа, що от все-таки позиція сили в США є, і позицію сили вони можуть досягнути миру, в тому числі в українсько-російських, скажімо так, стосунках. Тут і питання томагавків і решти. Але все-таки і позиції зовнішньополітичні російської адміністрації, і американської нас чергове повертають до того, що більший тиск буде здійснюватися на Україну, ніж на Росію.
З намаганням примусити все-таки до завершення воєнних дій на тих умовах, які будуть Росії абсолютно прийнятні, а нам прийнятні вже в другу чергу.
Буквально ще останнє питання щодо союзників Кремля. Знову той же самий Кирило Буданов заявив, що Росія давно програла війну в Україні, якби Кремль не підтримували союзники. Насамперед це Корейська Народно-Демократична Республіка К Н Д Р, власне, Північна Корея. Та? Про це він заявив, власне, під час тринадцятого засідання Київської асоціації військових. Дійсно, ми знаємо про те, що Північна Корея велику роль відіграла в цьому. Знаємо і про Китай аналогічно, та, про те, що він постачає і складові різно для Б П Л А тих самих і так далі. Там просто скажені оберти, скажені одиниці, власне, також була ця інформація. На вашу думку, чи можна зараз повпливати на них, аби вони не підтримували Кремль? До прикладу, зараз от пропонується знову ж таки Сполученими Штатами Америки п'ятсотвідсоткові мита, це найбільші мита взагалі у світі, і нібито говориться про те, що за рахунок цих мит буде закуповуватися зброя для України. Наскільки це взагалі реалістичний сценарій?
Виглядає трошки фантастично. Ми з вами пам'ятаємо, що запровадження мит, які починалося дуже грізно для Китаю, вилилося в те, що для Європейського Союзу були запроваджені вищі, ніж для Китаю. Тому що все-таки американська економіка та європейська досі дуже залежна від е, Китаю. І для того, щоб це змінити, потрібно інвестиційні довгострокові рішення, а не просто мита. Е, тому тут чи дійсно запровадить п'ятисотвідсоткові мита, дуже сумніваюся. Ми ж повертаємося до питання того, що ресурс потрібен, в тому числі нафта, бензин і для Китаю, і для Індії. Тому якщо це буде здійснено паралельно з тим, що в обіг буде введено там додатковий бензин за рахунок чи збільшення видобутку інших країн ОПЕК, чи там Венесуели, чи додаткового видобутку з боку Сполучених Штатів, то це може бути реальним, де кажеться, будь ласка, ось вам бензин аналогічний чи навіть дешевший, тому якщо будете купувати інший, то мито п'ятсот відсотків. А якщо цього не буде і просто мито п'ятсот відсотків, ну так вони звикли до дешевої сировини, вона потрібна для економіки, в тому числі для виробництва товарів, які йдуть в Європейський Союз і в Китай. І просто так взяти п'ятсот відсотків, ну це, це більше схоже на таку чергову усну страшилку. Е- Це чергова ідея Білого дому, яка виглядає як гучне гасло, а не як щось реальне. Давайте підсумуємо так. Але в цілому, в цілому економічний тиск важливий, і він потрібен, і він можливий. Ми повертаємося лише до того, що Китай і Росія, Північна Корея не тільки економічні союзники станом на зараз, а й ідеологічні союзники. Ми з вами говорили, що Китай, розуміючи, що Росія дозволяє забезпечити великий тиск на Європейський Союз, на НАТО і, зокрема, на Сполучені Штати, готовий підживлювати цю війну, тому що йому це вигідно. Ми говорили, що йому було невигідна зупинка там глобальної торгівлі, глобальних каналів за рахунок цієї війни, але І випробування американської зброї, розуміння, яка її реальна вартість. Як ми починали з того, що Петріоти збивали там вісімдесят відсотків чи скільки ракет, тут останній обстріл в Києві показав, що іскандери взагалі жодного не збили, кінжала жодного не збили. Ну, це вже звучить страшно. Це означає, що, що за цей період російське В П К навчилось, а це означає, що китайці теж тепер мають ці технології. Це, ну, не безкоштовна історія, і Китай готовий в це вкладатися. Ми ж бачимо, що вони не ведуть, офіційно вони кажуть, що вони за територіальну цілісність, проти воєнних дій і за мир, і прямо офіційно велике озброєння не продають, а за рахунок там Б П Л А, інших складових, решта речей. Тому от такими гучними е, речами це складно зробити. Це мала бути виважена складна політика зміни вектору, де б Китаю сказали, дивись, п'ятсот відсотків мита, решта речей, ці картинки ми озвучимо для загалу, але об'єктивно. Якщо ми зараз не знаходимо спільну мову Тайваня, в тому числі спільної торгівлі, решта речей, ми перенаправляємо на інвестування, там, я не знаю, будівництво заводів е, в Сполучених Штатах, в Європейському Союзі, Латинська Америка, будь ласка, нам ще ближча логістика, теж дешева робоча сила, решта речей. І в перспективі десять років ви або перетворюєтесь в закриту комуністичну систему, де всі живуть по талонам, або ми зараз доходимо спільного рішення і продовжуємо там торгівлю. В такому випадку це могло бути. А в випадку таких от хаотичних просто залякувань, ну поки що не виглядає, що це дійде має смисл.
Па... Пане Данило, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, Данило Павличенко.